Гуманітарний вантаж на передову від Прилуцького технічного фахового коледжу. Здобувачі освіти навчального закладу зібрали кошти та придбали два тепловізори та ліки.
Передали безпосередньо як адресну допомогу два тепловізори і на десять тисяч закупили ліків, які, ну, які від простудних захворювань.
Зібрану благодійну допомогу на фронт, а саме в напрямку Бахмута, доправив захисникам прилуцький волонтер В'ячеслав Мерешко.
Дякуємо прилуцьким волонтерам за надану допомогу та Прилуцькому фаховому коледжу у зборі коштів на тепловізор. Разом з вами ми до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Студентський та педагогічний колективи Прилуцького технічного фахового коледжу з перших днів війни активно займаються волонтерською діяльністю. Донатять на потреби Зе Ес У, плетуть маскувальні сітки, допомагають внутрішньо переміщеним особам.
Сьогодні вся наша держава працює на перемогу. Недаром головним лозунгом є «Разом до перемоги». Наші студенти, викладачі приймають активну участь у донатуванні на покупку Збройним, Збройним силам зброї, обладнання в різних формах і видах волонтерської роботи. Це і плетіння сіток, це і сади перемоги, це і останній раз благодійні акції, які проводяться і в місті.
Навчальний заклад пишається тим, що його випускники та студенти на передовій боронять рідну Україну, наближають нашу перемогу. Молодь технічного коледжу зізнається, мають лише одне бажання.
Ми всі дуже хочемо, щоб якнайшвидше закінчилася війна і щоб всі ті люди, які зараз нас захищають, найскоріше повернулися додому живими та неушкодженими.
Дякую воїнам України. Слава Україні!